Ой, друзі, зараз історія, за якою стежать всі українці буквально. Лелека Грицик викинув з гнізда найменше лелеченя. Така звістка облетіла мережу е, і змусила хвилюватися багатьох українців, які стежать за цією історією. За долю Катрусі переймалися, так звати пташеня, яке а, найменше і найпізніше вилупилося. Е, як лелеченя підкорило не тільки YouTube, а й TikTok, що з ним далі трапилось, дивіться, що врятувало а, життя Катрусі маленької, дивіться.
Драма в родині зіркових лелек. Чому Грицик викинув із гнізда Катрусю?
Чи підходить це слово вагався, чи були в нього якісь емоції між любов'ю і інстинктом.
Як врятоване лелеченя стало зіркою у Тік-Ток? Та чи повернеться Катруся до своїх знаменитих родичів? Її появи на світ чекали десятки тисяч людей, адже завдяки трансляції на ютуб-каналі життя її батьків лелек Одарки та Грицика з Полтавщини стало відомим в Україні. Катруся, так назвали лелеченя глядачі та найбільші донатори на Зе Ес У, вилупилася з яйця останньою. П'яте дитинча у гнізді, вона була помітно меншою та слабшою від інших. Та коли маленькій уже виповнилося два тижні, мережу облетіла шокуюча звістка. Грицик, батько родини, викинув із гнізда Катрусю.
Катруся завинила тим, що вона найменша. Найменших, найслабших, хворих пташенят лелеки викидають з гнізда в тому разі, якщо відчувають дефіцит харчування.
Анатолій Подобайло, сусід зіркових лелек і засновник їхнього ютуб-каналу, до такої драми був готовий і першим кинувся на порятунок пташеняти. Доцент кафедри екології та зоології, а також науковий співробітник природного парку Пирятинський, він давно помітив, лелекам бракує їжі.
Було помітно у поведінці Грицика, що він і сам голодний, і не може достатньо харчів принести пташенятам. Тому ми накосили трави, підстелили під стовпом, щоб пташеня як впаде, то не на голу землю, а на такий якийсь м'якший ґрунт.
Та Грицик здивував, замість того, щоб просто скинути лелеченя, у дзьобі опустив його на кукурудзяне поле.
Поки я підходив, Грицик побачив мене, знявся і повернувся назад у гніздо. А я вже його підібрав, з'ясувалося, що воно живеньке, майже неушкоджене.
Анатолій надав лелеченяті першу допомогу, продезінфікував подряпини та нагодував шматочком замороженого карася. А далі разом із волонтеркою Любою, яка є давньою фанаткою зіркових лелек, Катрусю повезли у ветеринарну клініку до столиці.
Щасливої дороги!
Катрусі діагностували запалення кишківника та призначили антибіотики. Хворобу, вочевидь, спровокувала неякісна їжа.
Годували черв'яками, годували жабами, ясне діло, що і земля потрапляла у кишківник. Гадаю, що це не критична річ, в природі таке буває.
Тим часом історія покинутої лелеченяти розчулила мережу. Тепер у неї десятки тисяч прихильників у Тік-Ток. Підписники переймаються долею пташеняти.
Біднесеньке, як воно мучається, нестача вітамінів, маминого обігріву та любові.
Сонечко, ти поправишся, у тебе буде все добре.
Щастя цьому маленькому лелеченятку.
Наша волонтерка Юля з Кам'янця-Подільського, вона включилась, підключила ці соцмережі для підвищення популярності каналу, тому що вона один із головних наших ініціаторів в зборах, в зборах на Збройні Сили України. І це головний мотив і для нас.
Нині Катруся на карантині у реабілітаційному центрі для птахів садиба Нюшанік. У неї гарний апетит та дуже добрі перспективи.
Оскільки вона у безпеці, вона під лікуванням, під наглядом, то мені видається, що на даному етапі свого життя в неї шансів навіть більше, ніж тих, що залишаються досі в гнізді в дикій природі.
І хоча вже не зможе повернутися до рідного гнізда, Катруся має шанс повернутися до дикої природи.
По закінченню карантина вона буде виховуватися у гурті таких самих лелечат, там їх кілька, вона зараз там найменша. А в гурті вони одне в одного будуть вчитися, і як тільки стануть здатні до польоту, винесуть їх в поле, вони знають, як це правильно робити.
І лише згодом, каже науковець, може розкритися головна загадка Катрусі, адже й досі стать пташеняти насправді невідома.
У лелек дуже слабо виражений статевий диморфізм аж до статевого дозрівання їх. Ну, але якщо людям є потреба, ну, скажімо, дати імена всім нашим героям, хай буде, потім перейменуємо або якось уже адаптуємося.
Друзі, ну і е, зараз ми згадаємо е, трішечки інформацію про погоду, як вона змінилася з початку ранку і чого очікувати е, по всій території України. Олександр Ковальов вже серед природи, де все буяє. Олександр, я так бачимо, дощ вже закінчився, чи ти просто вибрав таку локацію? Розкажи, будь ласка, чого очікувати від погоди на сьогодні?
Привіт, колеги. Ну, дощ дійсно наразі припинився. Зараз, зараз дощу немає, але синоптики кажуть, що сьогодні в Україні дощитиме в багатьох містах. І от у столиці від ранку стало, скажу, трохи тепліше. Ранок починали з плюс п'ятнадцяти, зараз вже на термометрах плюс сімнадцять, ну а вдень буде відчутно тепліше. От, приміром, сьогодні на півночі, в центрі та півдні країни синоптики прогнозують двадцять-двадцять чотири градуси тепла. На сході сьогодні буде максимально спекотно, двадцять шість двадцять вісім градусів. Сьогодні синоптики кажуть, переважатиме хмарна погода. У багатьох містах будуть дощі, і, от, приміром, Київ також буде, не стане винятком. В Києві також сьогодні дощитиме, а на термометрах в день очікується максимум плюс двадцять два градуси. Мінімум, який в день може бути, це плюс двадцять. У день, як я і говорив, хмарна з проясненнями погода та, власне, дощитиме. Ну, от така коротка оповідь сьогоднішньої погоди. Власне, не забувайте парасольки, адже, ну, от опади ще не покидають Україну, ще дощитиме. Ну і сьогодні не останній день дощів, забігаючи наперед.
А, Олександре, ну ми тільки що думали, гадали, що ж це за локація. До того ти вмикався в Андріївській церкві, біля Андріївської церкви, думали, що Володимирський парк. А ні! Бачу вольєрчики, і ти, здається, в зоопарку. То що ти там робиш? Я правий?
Так, так, друзі, ну це моя одна із найулюбленіших локацій. Тут, коли не приїдь, пташки співають, тварини ходять, і ходять вони доволі, принаймні, як мені здається, задоволеними, бо я приїжджаю зазвичай вранці, а вранці ці ритуали, сніданки, прогулянки. І, от, приміром, сьогодні я приїхав до альпак. Вони от зараз снідають. Те, що наша знімальна група тут, це взагалі не змінює їхнього графіка. Вони вже снідають і от чому ми сюди приїхали? Тому що ми побачили, що нещодавно зоопарк опублікував новину про те, що їх підстригли. Вони отримали супер прикольні, як на мене, зачіски. Це у них також така щорічна традиція, ці стрижки. Ну і вирішили розпитати, чому їх стрижуть, навіщо їх стрижуть, загалом як живе зоопарк зараз. Ну і про все це розповість Вікторія Служенко. Доброго ранку вам. Пані Вікторія, ну от, власне, альпаки, що це за тварини, чим вони унікальні? Начитався перед цим про них чимало, знаєш, вони домашнені, ну і цінність у них в шерсті, звісно.
Так, ну, у Київському зоопарку у нас група альпак, які щорічно отримують догляд у вигляді стрижки, підрізання копит і підточування зубів. Так як ми начиталися, що це домашня форма дикої тварини, вона потребує догляду людини.
Ага.
Інакше в неї будуть виникати проблеми. Тому раз на рік вони проходять обов'язкову процедуру по стрижці.
І тут уже, як кажуть, тренд, яка зачіска.
Так, от, до речі, як стрижете, які зачіски підбираєте? Я зараз, ну, надію, що глядачі побачать фото і ваших альпак, і нестрижених альпак. Їх, до речі, можна порівняти, там різниця просто колосальна.
Так, зачіска – це, як то кажуть, польот фантазії стригаля. У нас на ці, цього року хлопчики мають чубчики, а дівчатка мають на хвостиках китиці. От. І е, якщо ми робимо якусь санітарну стрижку, це загалом просто зняття шерстяного покрову, бо ці тварини не линяють, і шерсть у них росте завжди, і якщо їх не стригти, вони можуть хворіти. Тому обов'язкова стрижка. І багато хто задає питання, а де ж ви шерсть діваєте? От, у нас не маніфактура, тому вся шерсть, що йде до альпак, ми використовуємо для інших тварин. А саме робимо мотанки такі спеціальні для збагачення середовища хижаків, використовуємо для гнізд цю шерсть, або просто для збагачення середовища, якщо якомусь хижаку підкласти пучечок шерсті з альпаки, то він буде шукати, де ж та альпака, і проявляти свою природну поведінку.
Угу. Ага.
Також у нас беруть юнати на всякі вироби такі декоративні. Але шерсті не так уже і багато, як бачите, тварин у нас небагато, тому і об'єми настриженої шерсті невеликі.
Але все йде в добру справу, як мінімум. Ну, от, власне, пані Вікторія, дякую вам за те, що розповіли коротенько, ну, от, власне, частинку життя альпаки. Друзі, ну, хотів сказати, що ми зацікавили тварин, але, ну, як бачите, ну, певно, не ми. Все-таки ця зелень свіженька, яку снідають, можете і зараз побачити. Е, ну, от альпак, є там і такий трохи, е, трохи кучерявий товариш, ну, напевно, не знаю, схожі ми чи не схожі.
Це
Але, але зачіски, мені здається, тренди у нас плюс-мінус співпадають цього року. От, судячи з зачіски, хлопчик, ну і хлопчик дуже добре снідає у київському зоопарку. Нагадаю, де я і вмикаюся. Колеги.
Спасибі. Ну, я, взагалі-то, треба сказати нашим глядачам, вони пам'ятають по історіях Олександра Ковальова, що це його вотчина, можна сказати, зоопарк і тварини, і він дуже добре на них знається. Наш зоокореспондент Олександр Ковальов. До наступних включень. Спасибі тобі. І альпаки. От такі гарні тварини. Та єдине, що це понавішуть у мене на очі, та повирізайте, щоб вони бачили то світло, розумієте? Не тільки на, на нюх вони його е, відчували. Ну дійсно, що дайте очам бачити то все. То понавішуть, то воно як шмаркти висять.